Усім привіт! Сьогодні я зроблю такий технічний засіб з матеріалів, які усі ми викидаємо до смітника.
Спочатку я намалювала ескіз майбутнього виробу та дала йому назву віяло або іграшка-вітрячок. Беремо звичайні дерев'яні палички, якими ми розмішуємо цукор у каві, склеїмо між собою скотчем та посередині фрезером висверлюємо дірочки. Нанизуємо отримані лопаті на довгу дерев'яну шпажку та склейте їх між собою, вийде як у млина. У звичайній пластиковій бутилці зробіть дирочки на дні, потім на кришці і збоку. Крізь бокову дирочку протягніть ниточку. На кінець нитки закріпіть кільце від шийки пляшки, щоб ниточка не убігла від вас. Інший край нитки зафіксуйте на дерев'яну шпажку. На шпажку надіньте кришку крізь дирочку і закрутіть це все у бутилку. Ось така конструкція у мене вийшла з підручних засобів, які я та й ви збираєтесь викидати в смітник. А тепер, я казав у казці, смикни за мотузочку. Вийшла цікава іграшка літачок. Чесно кажучи, я поверталася до неї гратися ще декілька днів і потім, бо вона така залипальна, як на мене. Спробуйте і ви. З вами була Амелія Кутікова. Ставте лайк!